Книга Псалмів, Псалом сорок другий. Суди мене, Боже, розглянь мою справу з народом безбожним, визволи мене від людини підступної і неправедної. Адже Ти, Боже, моє пристановище. Чому Ти мене відкинув? Чому я ходжу, засмучений тим, що на мене насідає ворог? Пошли своє світло і свою правду. Вони мене ведуть і приведуть до Твоєї святої гори, до Твоїх осель. І я прийду до Божого жертовника, до Бога, розради й потіхи моєї. Прославлятиму Тебе на гуслах, Боже, Боже мій. Чому ти сумуєш, душе моя, і чому мене тривожиш? Поклади надію на Бога, адже я буду Його прославляти, Бог мій, спасіння моєї особи.